Так, на сніданок роблю собі кабачкові млинці. Ось такий кабачок маленький. Натру. Я тру на крупну тюрочку. Так, віджимати не буду сок. Посолю пізніше, тому сок не виділиться, а залишиться в кабачках. Яйце. Додам перчику. Додам я шматочок сиру. У мене немає такого сиру твердого, м'який, кисломолочний. Тут грамів, не знаю скільки грамів, 20, мабуть. Так, додам борошно, обойне цільнозернове. Так, ну скільки тут ложку поки що. Вже на цьому етапі додам солі. Ну, ще ложку додам борошна. Та і все. І буду смажити.
Що, додати ще розпушувача? На ходу видумую, придумую. А що, кабачки зараз, то щось треба придумувати з ними. Так, додам ще й розпушувача. Небагато. Отак. Щоб були пухкіші. Так, все. Умикаю сковорідку і буду смажити. Так, в мене є печіночка. А це просто печіночка. Ось так. Так, покришу шматочок масла. Подавлю. Так, млинці готові вже. І кашка, знову сьогодні кашка-малашка готова.
9:10 я збираюсь снідати. Сережа вже поснідав, він зварив собі суп, захотів. Кабачки із майонезом. Це я робила сама майонез, кабачки посмажила. Ну, він поснідав. Значить, а у мене кашка молочна, висівкова, кашка-малашка, я на неї кажу. Млинці кабачкові, яйця фаршировані і кава. Все, всім смачного. Зараз будемо куштувати млинці. Доброго ранку і гарного всім дня. Так, пробую млинці. Що вони кажуть? Дуже добрі дівчата. Дуже добрі. Угу. Ну, я з'їм тільки три штучки, а може і два. Не знаю, скільки скажу. Ніжненькі, ніжненькі. І моя любима кашка. Я вся така запухша. Погано спала вночі. Таблетку ж не випила. Ой, так. У мене метафора 850. Як метформін, одне й те саме тільки.
Тільки мені метформін чогось не, мені чогось метформін не допомагає, наче як мені так здається. Та й метафора безкоштовно. Доступні ліки. Так, все, снідаю зараз ще яйце з печіночкою. Сметанку ось поможу. Все смачне, все добре. Готуйте, дівчатка, і буде вам щастя. Млинці дуже-дуже добрі. Можна їсти губами. Хтось написав мені: готуйте, тільки не їжте на камеру. Ну, треба ж показати, що воно смачне. То готувати можна, а чи його можна їсти. А мені треба спробувати і сказати вам. Якщо не смачне, я кажу, що не смачне. А як смачне, то смачне. Все, всім смачного. А мені смачного сніданку. Так, все, я поснідала. Ото з'їла кашку, три млинця, три все-таки я з'їла. І одне яйце. Чи скільки? Да, одне, дві половинки. Зараз п'ю каву без нічого. Ви, мабуть, помітили, що я давно, давненько вже не п'ю з молоком каву. І ні з чим. Мені і так смачно. Фух, вже шмале, вже жарко.
Духота. Двері особо не відкриєш, бо мухи летять. А штора нічого не допомагає. Пролазять кругом. Так, зараз відпочину трішки. Піду подивлюсь телевізор. Зараз половина десятої. Мабуть, я поставлю вам зараз відео. Подивіться, може, хтось приготує собі такі млинці. Зараз я швиденько. А потім буду займатися все-таки кабачковою ікрою. Я ж вчора так і не робила. Давайте.